Новий рік. Що ми можемо собі побажати? Ми бачимо впродовж усієї історії, що ми весь час помилялися, взагалі, усім людством. Щоразу. Ми нічого не робили правильно, ми завжди помилялися, намагалися щось зробити, знову помилялися, знову намагалися, знову, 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 і так щоразу.
Погано ми починали новий рік.
Ніколи ми не можемо зробити правильний крок уперед. Заздалегідь жодного кроку вперед правильного ми зробити не можемо. І в Кабалі це пояснюється дуже просто, тому що ми не знаємо нашого минулого. Ми не знаємо, звідки ми і до чого ми маємо йти. Тобто ми спустилися донизу, перебуваємо ось тут і маємо знову піднятися нагору. І ми не знаємо ні спуску, ні майбутнього підйому, і тому ми перебуваємо в такому жалюгідному стані. Отже, наука Кабала говорить нам: ти хочеш бути іншим? Для цього ти повинен працювати над тим, щоб зібрати воєдино весь свій народ. Те, що зробив Авраам. Були розкидані люди по всьому стародавньому Вавилону. Він закликав тих, хто бажає об'єднатися, зібрав їх в одну єдину команду, назвав її народом Ізраїля. Народ Ізраїля – це Ісраїль, також лі Рош, мені голова. Тобто я йду з головою вперед. Те саме Новий рік, на Рош а-Шана, голова року, головою вперед. Тобто я починаю розуміти, що я завжди буду помилятися, набивати собі гулі на кожному своєму маленькому, навіть найменшому кроці вперед. Якщо я не знатиму програму творіння, якщо я не знатиму шляху, яким вона йде, він від мене прихований зазвичай від звичайної людини. Якщо я не буду рухатися туди, куди природа мене жене, а в інший бік куди-небудь. І ось вона мене за комір буде назад відтягувати і штовхати у потрібному напрямку. І я знову буду кудись тікати. Ось це шлях страждань.
Тобто вона мене буде весь час коригувати.
Так, але ці корекції, вони завжди дуже жорсткі. Отже, що нам треба зробити? Нам треба зрозуміти програму творіння і яким чином ми можемо дійсно почати її правильно реалізовувати. Цьому і вчить нас наука Кабала. Реалізація, вона проста.
Вона в об'єднанні. І це нам сказано при отриманні Тори на горі Сінай. Тобто, чи бажаєте ви бути як весь єдиний народ, з одним серцем? Чи бажаєте ви бути в повній поруці один за одного? Чи бажаєте ви не робити ближньому того, чого не хочете собі? І чи бажаєте ви полюбити ближнього як себе? Тобто всі заповіді стосуються ближнього, тобто народу нашого, всередині якого ми повинні об'єднатися. Об'єднуючись усередині народу правильно, ми розкриваємо у цьому об'єднанні Творця, вищий світ, наступний етап нашого розвитку. Що більше об'єднуємося, то більше піднімаємося над нашим світом і починаємо відчувати наступний рівень існування, наступний вимір. Ось це, в принципі, і є нашим завданням. Як це зробити? Наука Кабала пояснює, як це зробити, дає буквально чітку інструкцію, як об'єднатися нам між собою. І ми цього навчаємося за істинними кабалістичними джерелами. І я дуже сподіваюся, що цей новий рік, він нас, в принципі, навчить, старий новий рік навчить нас, що треба правильно відсвяткувати новий рік, що дійсно з цього дня і далі замовити нам усім правильний чіткий розвиток у гармонії, у зв'язку, єднанні між собою. Якщо ми це зробимо між собою, єврейський народ, це подіє на весь світ. Ми цим знищимо весь антисемітизм. Ми цим приведемо світ просто до розквіту. Ми піднімемо його на наступний рівень, тому що все залежить від нас, тільки ми визначаємо майбутнє світу. Тобто зробимо так, щоб цей новий рік, він був таким гарним, яким заданий нам згори, щоб ми весь світ змогли привести до цього стану, бути світлом для народів світу, що називається, як сказано в Торі, і реалізувати себе найкращим чином. Тож у цьому наше призначення. Зійдемо на щабель вічності до досконалості у цьому році.